Брат, сьогодні ти для мене просто брат, коли багато так у світі зрад, як накриває нашу землю град, лине мат. Брат, сьогодні ти для мене просто брат, коли багато так у світі зрад, як накриває нашу землю град, лине мат.
Наша, да?
Труба наша. Не, наш мисливець.
Ну, тут
Тут мы левее труба должна быть.
Підари в трубі.
Тільки з бою вийшли.
То це ж казали ті, що прибігли.
Коли, блядь, нас последний раз заїбашило, блядь.
Це, сука, така хуйня в циклопа, блядь, хуярили на мисливцю, блядь.
Летіла ж, блядь, ёпта,
Так, ну це піздець, що валило, блядь. Попровалювало все нахуй, що не.
Масинка, лента за лентою набої подавай. А ты, Максим Немец, орків разъебай. Делай, братан. Красиво. Ой, блядь. Кеннер, бля, прикрывает, делай.
За Лисичанск.
За Лисичанск, блядь. <laughs> Сука. Де там та орда ебана? Делай красиво, брат. <laughs> Подаю тобі. О, хтось наші одиночными. Красава, блядь. <laughs> Немец красава, делай вещи. Слухаем.
За Донбасс, блядь.
Немец. Все, тогда пока перезаряжаемся. Героям слава, братчику.
Парни, если вы думаете, что на войне грязно, сыро, никого не слушайте. Тут отель «Хилтон» просто. Вот смотрите, мы с бобром отдыхаем. Еще бассейна не хватает. И все. А так все заебись. Работаем, продолжаем ебашить пидоров. Присоединяйтесь.
Дивитися, там криють наших ЗБ. У вас є можливість квадрокоптером подивитися, чи немає на даний час?
Це кіно наші позиції, тільки що пролетіла міна, блядь, у нас 300-й. Місні вийшли з собачкою і її чешуть. Я навіть не знаю, як це назвати. От що людям, ну, ще що треба, щоб сталося, щоб вони повиїжджали. Це оці будинки, це крайні позиції, вже все. Ну, ми тут, ну, із тяжкого, із середнього.
А яку позицію обстрілювали? Повторіть, будь ласка.
Ну, побігли, он пофіг їм. Що ти їм скажеш?
Чужий гараж, блядь, Хатабич, да?
Чужі півішки над головою.
Чужі впівішки, чуже нахуй село. Все. І ми в гаражі тут, блядь, ремонтну майстерню робимо.
Чекаємо клієнтів.
<laughs>
Шиномонтаж, ремонт ходової.
Шиномонтаж, заміна масла, блядь. Дивіться, все є, блядь. Заїжджайте, якщо що.